Три! Давай, залітай! Давайте підтримаємо учасників, відкрили хлопці свої категорії, трошки треба суму для них, Хорош! щоб підтримати Оп. дуже динамічний початок, дуже класно виглядає. А готується у нас Ромашков Еммануїл і Гусів Сава. І ось саме вже, будь ласка, підходьте до майданчика і намазуйте ручки магнезією. Щоб ми не чекали, поки вона висохне. Yeah. Давай, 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 не тримай. Тримай, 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 тримай. давай, mm -hmm. давай, плечи давай, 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 давай,